Тут просто надо положить.
Сюди треба ще покласти холодоелементи. Ось у таких контейнерах транспортують вакцину. Обов'язково є термометр, щоб знати, яка температура.
Це кабінет для проведення вакцинації у першій поліклініці лікарні імені Лучанського. На момент зйомок охочих щепитися під кабінетом немає. Більшість людей роблять це у першій половині дня, розказала Ірина Стародумова.
На определенное количество людей, поэтому учреждение, которое
У цьому пункті вакцинації приймають не тільки жителів Дніпровського району, а й з усього Херсона.
50 человек на
50 людей на один пункт щеплень. Таке має бути середнє навантаження.
прививочный пункт. К сожалению, это далеко не так.
Щоденно ми вакцинуємо 100-150 людей, інколи 200, а то й 300 на території нашої лікарні.
Мы в день вакцинируем когда 100, когда 150, когда 200, а иногда бывает и до 300 человек только на территории нашей больницы.
Також наша бригада щочетверга, щоп'ятниці, щосуботи, неділі працює на фабриці.
Спад серед охочих вакцинуватися почався 4 тижні тому, розказала лікарка.
Сейчас основной поток идет от врачей, которые работают в частных структурах.
Зараз основний потік іде від сімейних лікарів, які працюють у приватних клініках.
То есть те лица, которые прикреплены к государственным учреждениям, идут в меньшей мере.
На пункт у ТРЦ це в основному люди з різних районів області або кримчани, яких стало більше. Це клієнти приватних клінік.
На фабрике их практически нет.
У дні, коли на ТРЦ працює наша бригада, помітила, потік зменшився до сотні людей на день.
В основном это либо лица, приезжие из других.
У сімейної лікарки Наталі Левінської 1900 пацієнтів. Вакциновано з них приблизно 20%, розказала вона.
Если люди им нужен это сертификат, едут на работу, за границу на отдых, приходят, просят у нас эти сертификаты, записываться на прием для этого не нужно.
Якщо комусь потрібен сертифікат про вакцинацію, його можна отримати без запису до сімейного лікаря на прийом. Для цього потрібен закордонний паспорт і сам пацієнт.
Для сертификата нужен загранпаспорт и пациент.
Якщо закордонного паспорту немає, виписується довідка форми 063. Багато людей вакцинується на роботу за кордоном, тому даних про всіх поки немає.
Если загранпаспорта нет, то выписывается справка форма 063.
Наявність антитіл у крові після коронавірусної хвороби не означає, що в організмі є імунітет на клітинному рівні, говорить лікарка.
Это отчет Пока опять-таки нет статистики, сколько, например, умерло от проблемой.
За 25 років роботи вона не зустрічала смертельних випадків через вакцинацію.
Никаким другим способом. Невакцинируемые болеют очень тяжело.
Невакциновані пацієнти переносять коронавірус дуже важко – 50-90% ураження легень.
50, 70, 90% поражения легких. Вакцинируемые, вакцинация
Щеплення не гарантує, що ви не захворієте, але перенесете це набагато легше.
не дает гарантии того, что вы не заболеете.
Я помічала це у своїх пацієнтів.
Но вы, даже если заболеете, вы перенесете все это легко.
Люди налаштовані досить агресивно. Вони вважають, що їм вносять якісь чіпи або колють отруйні розчини.
И я уже не раз видела это на своих пациентах.
Проблема з вакцинацією від COVID-19 не нова.
Нам за это не платят, нам не ставят какие-то галочки где-то, нам не вешают медали и звездочки.
Свого часу люди були налаштовані проти вакцин від правця, дифтерії та кору.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.